Наголосити, що ви не повинні ходити на вулиці після 22 години, тому що за це наступає відповідальність, відповідно, ваших батьків. У нас є відповідальність дітей за кримінальні та адміністративні правопорушення. Правопорушення з наркотиками. Тобто, якщо вам хтось десь навіть каже: "Візьми, перенеси оцей пакуночок", то я вам хотіла би наголосити, що в нас є стаття 44, це не лише вживання наркотичних засобів, а зберігання, перенесення, виготовлення і не лише наркотичних засобів, але й прескурантів, тобто складових, з чого ці наркотики робляться. Тому я би хотіла сказати, я думаю, що ви ніхто ніколи його не вживає і не пробував, і не має наміру цього зробити, але навіть такої допомоги, будь ласка, не надавайте.
Думаю, більш всім буде цікаво, так як вже в нас в місті працює нова патрульна поліція, що в них є, чим вони користуються при виконанні завдань і чому вони так часто дивляться в оцей планшет, нібито як ігри грають чи ще щось, так? Ну, коротенько хотів би пояснити. Патрульні поліцейські, коли вони патрулюють місто, використовують такий службовий планшет. В ньому є карта міста, вказується, де знаходяться всі патрулі, які сьогодні вийшли на зміну.
Ви молоді люди, які можете рости і міняти свою країну, ви ще багато чого можете змінити. Чи я боявся, можливо, на війні? Да, я боявся на війні. І на революції я боявся. Я був контужений, в мене були поранення, вогнепальні, осколочні, але я стою зараз перед вами, в мене є наснага далі жити. Донести інформацію, що от, з маленького, ти не будеш вчити історію, то ти забудеш історію своєї країни. Бо якщо через 5 років не згадати, що в нашій країні була війна, ну так всі кажуть, що от не було війни, нічого. І 5 тисяч мужніх воїнів просто так загинуло, да? Якщо не вчити українську мову, ну так і можна так розговаривати суржиком. Дуже багато молодих людей в незалежній країні загинули за те, щоб ви сиділи зараз тут. Тому ви маєте це цінувати. І просто своєю поведінкою, як на дорозі, так і в школі, так і просто в своїй сім'ї маєте це показувати. Надіюся, ви мене почули. І я до вас достукався, бо якщо ні, ну то будемо мати проблему з законом. А цього ніхто не хоче мати. Чи хтось хоче мати? Підніміть руку. Ми вам дякую за увагу. Ви молоде покоління, нова генерація нашої країни. Я надіюсь, ви її зміните. Слава Україні!